Тому чекаємо, друзі. Щодо інших країн, які можуть бути долучені до переговорного процесу, я вбачаю, що активно сюди може долучитися Туреччина. Туреччина, де проходять масові акції протесту на тлі затримання мера Стамбулу. Це така сьогодні для Туреччини неприємна історія, там масові затримання і таке інше, але то їхня внутрішня політика, поки що полишимо на них. Хоча певні загрози, як на мене, для Туреччини там є, для стабільності як країни. До процесу переговорів може долучитися саме і Ердоган. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан сьогодні вирушає до Сполучених Штатів Америки на стратегічні перемовини. Це його перший візит після того, як Дональд Трамп вдруге обійняв високу посаду в Овальному кабінеті. Під час візиту Фідана до Вашингтона запланована його зустріч із, звісно, держсекретарем США Марко Рубіо. Ключовими темами розмови, які очікують, будуть зусилля для припинення війни Росії проти України, останні події у Сирії та питання двосторонніх відносин, зокрема розвиток співпраці в оборонно-промисловому комплексі. Ну, зрозуміло, що комплекс питань. Ну, до речі, готується офіційний візит Ердогана до Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що Туреччина є справді стратегічним партнером США на Близькому Сході, Туреччина має дуже потужну величезну армію, то для Трампа співпраця з Ердоганом на тлі їхніх не зовсім однакових поглядів, я так скажу м'яко, щодо сектору Гази, є дуже-дуже важливою. Так от, офіційний візит Ердогана до Вашингтону готується. І цей візит міністра закордонних справ Туреччини до США якраз пов'язаний з цим в тому числі. Зокрема, Фідан порушить питання про скасування американських санкцій за КАТСА, заснованих ще у 2020 році, та повернення Туреччини у програму F-35, звідки її виключили після купівлі Росії систем протиповітряної оборони С-400. Давня скандальна історія, ви про неї, певне, добре знаєте. І сам Ердоган вчора пізно ввечері зробив заяву про те, що ми мобілізували всі дипломатичні засоби для завершення війни в Україні. Про це він сказав учора і говорить про те, що Анкара прагне справедливого миру без подальшого кровопролиття. Хороший намір, гарна заява, але говорить про те, що ініціатива щодо 30-денного перемир'я та часткову згоду Росії є дуже скромним і важливим в той же час кроком на шляху до припинення війни. Тут я розділяю позицію Ердогана, попри своє там відношення до нього, як до політика, зараз не про це. Дійсно, це дуже скромний крок. Потрібно всеосяжне припинення вогню і безумовне. Але Росія висуває багато умов. Втім, як сказав Карасін, ну, діалог триває і, в принципі, він відбувається доволі непогано, на думку росіян, конструктивно. Звісно, можливо, для них непогано, але от для нас питання залишається відкритим. І також додав би вам, друзі, ще зараз одну інформацію про те, яку позицію займають у Білому домі саме під час переговорів із росіянами.
Тиск очевидний з боку Трампа, хто б що б не говорив, а я вважаю, що він є. І час від часу з'являються дуже цікаві ініціативи щодо, наприклад, посилення санкцій і конфіскації російських заморожених активів. Свого часу Ліндсі Грем сказав ще минулого тижня перед розмовою Трампа і Путіна, якщо не буде досягнуто ніякого результату, то Сполучені Штати Америки ведуть додаткові санкції проти Росії. І Ліндсі Грем, ви його добре знаєте, це сенатор-республіканець, дуже наближений до Трампа, готував навіть відповідний законопроект для внесення його до Конгресу. Так от, група американських сенаторів обох партій наполягає на тому, щоб адміністрація Трампа погодилася не обмежуватися відсотками від заморожених російських активів, а скерувала на допомогу Україні всю суму, а це понад 300 мільярдів доларів по всьому світі. Найбільша сума знаходиться в Бельгії, приблизно 200 мільярдів доларів, і просить Трампа підштовхнути до цього їхніх союзників. Ну так, у Трампа є союзники, це європейці, які входять до Союзу НАТО. Відповідний лист до Рубіо, з яким, власне, буде зустрічатися буквально Фідан сьогодні-завтра, підписали республіканці Тодд Янг і Ліндсі Грем, за яку я згадував щойно, а також демократи Річард Блюменталь і Кім Кейн. Примітно, що в цьому списку, друзі, є Ліндсі Грем, тобто це ініціатива точно Трампа. Ну як це відбувається? Трамп дає доручення сенаторам, підготуйте відповідну заяву, озвучте її, вносьте відповідний лист, ініціативу чи законопроект, і це будуть чути і в Москві. І це чують у Москві, друзі. Оце і є тиск. Якщо ви не будете погоджуватися, гроші заберуть і їх передадуть Україні. 300 мільярдів доларів – це багато. Ну, принаймні, Трамп може навіть використати їх для себе, для того, щоб оплатити зброю, яку передадуть Україні. В Москві, друзі, це чудово розуміють, повірте. І на завершення додам вам приємної новини. Сьогодні стало відомо про те, що повітряні сили Збройних сил України вдарили по місцю зосередження окупантів у Курській області Росії і ліквідували близько 30 ворожих солдатів. Це офіційне повідомлення Генштабу Збройних сил України. І там зазначили, що знищення цього елементу військової інфраструктури Росії знижує здатність окупантів вести бойові дії в Сумській та Курській області. Сумська область нині дуже потерпає від атак росіян. Каби, ракети, дрони, ну там їх неймовірна кількість. На жаль, на тлі переговорів ескалація, друзі, завжди посилюється. Це незалежно від того, де в який час ведуться війни. Ми, на жаль, не є винятком. Тому прошу вас, ну, хоча б спробувати максимально зараз холодно і конструктивно сприймати інформацію. Розумію, що це вкрай складно. Я вам цьому допомагатиму, тому підписуйтеся на канал, запрошуйте своїх знайомих і друзів долучатися до нашої спільноти. Дякую за підтримку, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!